Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми з вами будемо готувати малосольну червону рибку. Що для цього нам знадобиться? Ось є в мене такий шматочок півкіла рибки червоної, це в мене лосось. Для, на пів кіло риби нам знадобиться одна столова ложка солі, соль крупного помелу, пів столові ложки цукру і пів чайної ложки чорного меленого, свіжемеленого перцю. Що ми робимо? Все дуже просто і швидко. Перемішуємо сіль, цукор і перець. Ось так. Викладаємо нашу рибку у ємність. У мене скляна ємність. І змащуємо цією сумішю. Не переймайтеся, це не буде багато. Рибка візьме стільки, скільки їй потрібно. Вона не буде пересолена у нас. Ось так. Перевертаємо на інший бік. Так. Змастились цим нашим сумішю. Все. Накриваємо кришечкою і ставимо в холодильник або в холодне місце на пару годин. Потім перевернемо. Поки чекаємо. Друзі, ось пройшло дві годинки часу. Дістала я рибку з холодильника. Дивіться, скільки рідини вже тут зібралося. І що ми робимо? Перевертаємо його, її, верніше, на інший бік. Все, накриваємо кришечкою, ставимо в холодильник. Ще часок, і вона буде готова. Я оставлю на ніч. Друзі, привіт ще раз. Дивіться, пройшла в мене ніч. Дістали ми рибу з холодильнику. Ось скільки рідини тут. Достаємо її на дощечку дерев'яну. Ось яка гарна. Дивіться. Все, зливаємо воду. Зберігати її можна в холодильнику. Можете зберігати в скляній ємності, можете в пластику, можна просто завернути в пергамент і зберігати. Я не думаю, що такий шматочок буде довго у вас залишиться в холодильнику. І смачний. Нарізаємо тоненько нашу рибку. Дивіться, яка вона гарна.
Просолене, все добре. Я задоволена. Друзі, дивіться, який гарний бутерброд ми зробили. Зверху я ще додала яйце пашот. Якщо що, в мене є рецепт на каналі. Залишу силочку. Якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, тисніть на вподобайку, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і буде вам смачно. Радуйте своїх близьких такими простими стравами.